Я сказав.
І ти певен, що ти мужчина?
Хочеш перевірити?
Хочу. Джин з тоніком.
А?
Негайно.
Виконуй, що леді просить.
Я й сама можу заплатити. В мене гроші є.
Ну навіщо? Хіба тут не джентльмени?
Ага. А ти і справді схожий на мужчину. Ну і як нашого джентльмена звуть?
Е, Адам.
<laughs> Ой, не може бути.
А, Адам, ну правда, ну що тут смішного?
Це ж треба знайти свого Адама. О, хіба таке буває?
Буває.
Єва знайшла свого Адама. Я Єва.
Єва, Єва.
Хіба я винна, що мама мене назвала Євою? Ой, не можу.
Ну що ми далі будемо робити, Єво?
Далі будемо пити. А ще я страшенно люблю танцювати.
Угу.
А потім...
Ну, що потім.
Потім. Це що, всі твої друзі?
Це все мої друзі.
Так? І всі мужчини?
Сподіваюся.
Так не буває!
Будь ідіот. Ну,
Ні.
а.